Всім привіт! Вітаю всіх! Запрошую зі мною порибалити в день. Така денішня риболовля. Не зранку, не ввечері. Тому що зранку справи, ввечері теж справи. Але на дві годинки вдалося виїхати. Вітер трошки задуває, не знаю, надіюсь, мене буде чути. І є можливість порибалити. Приїхав я, звичайно ж, на яму, на якій ловиться риба, на якій зібралась риба, її можна тут спіймати. Були у нас дощі, сьогодні такий дощик був, води трошки стало більше, вода трошки стала каламутніша. Ось, не набагато, але на сантиметрів, скажімо так, тридцять піднялась водичка після дощів. Я приїхав, закинув зразу доночку на черв'яка, ой, кажу на черв'яка, на кукурудзу. Кукурудза змащена сиропом солодким, запахом полуниці. Два поводка, два гачка з флюрика, поводки нуль тридцять, ніби, якщо я не помиляюсь, нуль двадцять п'ять, сантиметрів десь по п'ятдесят-шістдесят. І на двох гачках кукурузка. Подивимося, як буде клювати, що буде клювати. До цього все було добре, клювало, але після дощів невідомо, як ситуація складеться сьогодні. Також буду кидати, як зазвичай, паралельно оберталочкою. Ближче до тієї сторони так закинув донку, а з цієї сторони, вже ближче до цієї сторони посередині, буду закидати оберталку. Ще, що побачив, коли приїхав, ось такий сюрприз. Ну, як сюрприз? Не сюрприз. Така картина, дохла риба, жерешок. Я підійшов, звідси вилетіла ворона, видно, вона вже під'їдала його. Ось жерешок лежить. Так що тут і жерешки ще є. На рахунок жерешків я не знав, вони не так часто клюють, хоча покльовують. Наразі більше судаки.
Ну і коропи на донечку. Ох, як рибка пішла відразу, як там, де я закинув. Хвилі розійшлися. Хотілося б щось піймати сьогодні. Когось, вірніше. Хотілося б когось піймати сьогодні. Рибка тут є. Є сом, є жерех, є судак, є короп. Достатньо тут рибки, єдине, що кажу, трішки водичка піднялася, можливо, вона, риба трошки змістилася. Хоча куди тут зараз зміщуватись, якщо вони навпаки всі на яму зміщуються і в ямах збираються. А яма у нас тут, біля цих труб. Ще з тієї сторони бувають, плаває рибка, а вона в трубах ховається і на ту сторону трішки перепливає деколи. Приходиться з тієї сторони її ганяти, щоб вона сюди по трубам перепливала. Бо я <laughs> рибалю тут. Звісно, я хочу когось піймати. Звісно, я хочу когось піймати, тому звідти рибку переганяю сюди. Там немає сенсу ловити на тій стороні, тому що там мілко, хоч і труби туди виходять, скажімо так, на рівні, да? Але там мілко. Тут ще якась глибина є, метр, метр двадцять. Там зовсім мілко, але вона умудряється по трубам туди втікати і там трошечки так собі, ховаючись, плавати. Забув я сьогодні взяти, до речі, зазвичай беру недоїдки. Там залишилась кашка. Кашка і багато чого ще різного смачного для риби. Забувся, я вже в інший раз візьму. Цих два дня не минулих два дня не їздив на рибалку зовсім. Як я кажу, були сильні дощі. Похолодало трішки, вітерець. Та сьогодні дощик був. Невеликий, правда, але був. Від... Ох, ударчики були. Десь на мілину повтікали чи що. Закидаю на мілину і з мілини удари.
Гачки, звісно, в трійнику тут всі по-різному. Один туди, другий туди. Вже зацепів було повно. Цією приманкою борталкою кожен раз поправлявся кожен гачок. <laughs> І вони трішечки кожен в свою сторону дивиться. Але нічого. Нормально. Щось тихенько-тихенько немає клювань. Зазвичай тільки закидав донечку під той берег, відразу були клюваки. Ще ж почекаю. Ще є трішки часу. Щойно приїхав, годинки дві. Надіюсь, хтось буде клювати. О, о, о. Вже клювака є. Клювака була. Знову так само. Легенько потягую і відпускаю. Легесенько потягую і відпускаю. Я думаю, цього їм достатньо, щоб з'їсти. Легенькі, легенькі такі покльовочки. Єле-єле замітні. Якщо не придивлятися, то і не побачиш, що клює. А вони там собі поїдають кукурузку. Нема нікого. Кукурузка є, добре. Перезакину я, трошки добавив кукурузки нової, бо трошки під'їли. Такі клюваки легенькі, незамітні. Але головне, що клює. Все так, як і минулого разу. Легесенько так поклює, потягує, невідомо хто. Може, й короп. Карасики тут є. Можливо, карасики. Чекаємо. Закидаю прямо ось тут під цим берегом, напроти цієї труби. Там, як правило, рибка мулить, і там глибше. Глибше всього, найбільша глибина. О, ніби щось потягує знов.
Знову потягую. Потягую. І відпускав. Ах ти ж. Ніби хтось був. Нема жодного цього, хтось був. Є, був ударчик прям. Прям був ударчик. А виявився короп. Не знаю, спробую я. Був прям ударчик. Був прям ударчик, а виявився короп за хвіст. Давай, давай сюди. Так, підпливай, не втікаєш. Давай сюди. Де він є? Там є. Що даремно сачка брав? Чи що? Все, втік. Як завжди, сачок допомагає зійти рибі. Як завжди, сачок допомагає зійти рибі. Чіпляється, блядь. Я б його витягнув без сачка. дев'яносто процентів би витягнув. А сачок чіпляється. Ще й ударчик такий був моцний. Я думав, якийсь хижак. А тут як завжди. Сачок допомагає зійти, зійти рибі. Чіпляється гачком за сітку, за сачок і все сходить. <laughs> Це стандартна ситуація. Це називається взяв сачок. <laughs> От, прикол, звісно. Ще й камера виключилась, поки включив. Часу потратив. Я б його вийняв тут руками, <laughs> блін, з тим сачком. Блін, удар був як у хижака. Явно хвостом вдарив. Подивлюсь, що тут з цим. Ударчик був такий нормальний, прям відчув його удар. Думав вже сом чи судак. А це виявилось, удар був хвостом коропа. Короп хвостом зафігачив.
Блін. І стандартна ситуація з тим сачком. Нафіга його пхав, <laughs> блін, в воду до нього. Треба було підвести хоч би ближче, або піти до тієї труби вже. Та я його так би вийняв, він сидів нормально. <laughs> Блін. Облом. Облом. Тут, як завжди, коли на донку не клює, не ловиться, спінінг виручає. Реально, удар був, блін, думав, якийсь судачила вже чи сом. На судака більше думав. Блін. Шкода, ну ладно. Вже як є. Не знаю, чи в слідуючий раз буду брати сачка, <laughs> наверно, знову потягнуся автоматично до сачка, думаючи, що сачок мені допоможе. Я з ним швидше вийму рибу, ніж без сачка. До цього я постійно без сачка скрізь ходив. Дуже рідко беру з собою сачок. Блін. Тільки сачок доторкнувся до риби, вона хвостом швидко махнула, зацепила трійничком за сачок і відцепилася. Ну ладно. Ще покидаю. Ще покидаю. Да, це, до речі, двоєчка, другий номер. Тройка відірвана. Тройку вже відірвав. Тройок наразі немає, залишились двоєчки. Тому кидаю двойками. Є. Знов когось зацепив. Не знаю хто. Хто там. Але хтось є. Хтось є. Треба скрутити. Ніби короп. Ніби короп. Опс. Ніби короп. Сильно так розслідаються. Невеличкий. За, за хребет. Зверху заплавник.
Ай, втік. Втік ось він. Блін. Добавився я. Втік. Може би сачком і вийняв. Втік я. Втік. Так, трошки тут похлюпаю, щоб він звідси втік. Щоб він тут не залишався. Блін. Ще другий короп втікає. Один за хвіст, інший за плавник верхній. Так, треба вудку назад закинути. Донку. Що там трошки їли, не їли? Ні, нічого не їли. Закидаємо доночку назад. Невеличкий був, а все одно приємно було, аби зловив. Так, другий схід. Знову спінінг виручає. Але схід, нічого. Зараз трішки підкормлю, вже вечоріє. А, вже пройшло досить багато часу. Пару клювак пропустив на донку, поки перев'язував повідок спінінгу. Трішки підкормлю. Ще трішки вже буду йти. Він там нахлюпав так, що всю рибу порозганяв. Іду я знову покидаю щось в труби, щоб звідси рибу нагнати назад, якщо вона сюди припливла. Є. Когось спіймав. Карасик чи карпик. А чого ти не хочеш пливсти до мене? Десь ти зацепився за ще щось, за щось. Ще за щось зацепився. Може за спінінг. Там спінінг. Опа. Там є нитка від спінінгу.
Так, спінна нитка. Ти зацепився ще за нитку. Такий розумник. Блін. Ось ще такі дрібнота тут є. Ось схватив за іншу, не там, де більше, там, де менше. Ось такий невеличкий карпик. Невеличкий карпик. Так. Запутався. Ось такий жук. Пішов. Руки помию. Ось такі карапузики клюють. Не тільки великі. Ще умудрився мені зацепити за нитку спінна. Все. Я розловився. <laughs> Маленькі, великі втекли. Маленького спіймав. Зате розловився. Дощик ще покрапає. Ось така була сьогодні риболовля. Вже потемніло. А ще були якісь клюваки на донку. Щось там було ще. О, щось тягне. Блін. Прозівав клюваку на донку. Ну тут ще щось є. То я закидав, вже буду йти. Такі клюваки були файні. Ось там на того куща. І були гарні клюваки, і я прозівав. О, і гно. І знов когось піймав на оборталку. Закинув і трішки вирішив. Закинув і залишив. Бо почало клювати на донку. Ось сомик. Я вже якогось такого одного витягав. Блін, дохло. Ось. Ще один, ще одна дохла риба.
Блін. Фу, воняє вже. Тому може даремно того карпа. Карпика невеличко випустити, треба забрати. Судячи по всьому, рибка тут. Рибка тут або здихає, швидше всього її, звісно, хтось намагається з'їсти, але не завжди це виходить. Якогось такого сомика я вже ловив один раз, але його скинув ось тут. А це якийсь менший трішки. Ну, коротше, з цієї ями краще рибку виловлювати, бо вона тут здихає. Або її птахи просто вбивають. Все, буду я збиратися. Така сьогодні була риболовля, ще й під кінець. Такий сюрприз. Наразі всім щасливо і до наступного відео.